Вітаю учнів першого А класу та їх батьків. Сьогодні ми поговоримо про правила дорожнього руху. Любіть себе та інших поважайте, своє життя і здоров'я бережіть і правильну дорогу вибирайте, якщо до старості бажаєте дожить. Розглянемо правила дорожнього руху. Переходь вулицю лише по пішохідному переходу. Переходь вулицю лише на зелене світло. Виконуй команди регулювальника. Не грайся на проїжджій частині. Користуйся підземним переходом. Обходь автобус ззаду, а трамвай спереду. Далі розглянемо і запам'ятаємо, що позначає кожен колір світлофора. Червоний. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Жовтий. Будь уважним, не пустуй. Жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Зелене. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи неначе метеор, ти стомильним кроком. Отже, діти, червоний колір – стій, жовтий – підготуйся, зелений – іди. Діти повинні виходити на вулицю у супроводі дорослих, а особливо, коли вони переходять дорогу, тримати батьків за руку. Далі ви дізнаєтесь, що таке дорожні знаки, які є види дорожніх знаків. Отже, дорожні знаки – це символи, умовні позначки, що встановлюються на дорогах для орієнтації учасників дорожнього руху. Дорожні знаки називають міжнародною мовою вулиць. Вони пофарбовані в яскраві кольори й помітні здалеку. Багато з цих знаків вам добре відомі. Дорожні знаки виконують ту саму роль, що й світлофори, лінії розмітки проїжджої частини вулиць і доріг. Вони допомагають регулювати й організовувати рух потоків машин і людей. Усі дорожні знаки поділяються на сім груп. Вони відрізняються як за формою, так і за кольором.
На знаки нанесено різні малюнки для того, щоб можна було легше визначити їхнє призначення. Розглянемо види дорожніх знаків. Попереджувальні знаки, знаки пріоритету, заборонні знаки, вказівні знаки, інформаційно-вказівні знаки, знаки сервісу. Попереджувальні знаки. Залізничний переїзд із шлагбаумом, небезпечний поворот праворуч, пішохідний перехід, дорожні роботи, діти, виїзд велосипедистів, інша небезпека. Знаки пріоритету. Дати дорогу. Проїзд без зупинки заборонено. Заборонні знаки. Рух заборонено. Виїзд заборонено. Зупинку заборонено. Стоянку заборонено. Рух тракторів заборонено. Поворот праворуч заборонено. Рух пішоходів заборонено. Вказівні знаки. Рух прямо. Рух прямо або праворуч. Рух прямо або ліворуч. Рух легкових автомобілів. Доріжка для пішоходів. Доріжка для велосипедистів і пішоходів. Доріжка для велосипедистів. Інформаційно-вказівні знаки. Пішохідний перехід. Підземний пішохідний перехід. Напрями руху по смугах. Місце стоянки. Початок населеного пункту. Кінець населеного пункту. Знаки сервісу. Пункт першої допомоги. Пост ДАІ. Лікарня. Пункт довідкової служби. Ресторан або їдальня. Місце відпочинку. Готель або мотель. Туалет.
Також існують знаки додаткової інформації. Вони допомагають упорядкувати рух потоків транспортних засобів або уточнити, посилити дії знаків. Відгадайте загадки. Не загадка, а морока, не дракончик він, не джин. Має він три гарних ока, але дивиться одним. Транспортом він регулює, як справжнісінький актор, всім свої права диктує, а зоветься світлофор. Два колеса і дві педалі. Лечу вперед в безмежні далі. Та з рук кермо не випускаю, бо правила дорожні знаю. Це велосипед. От такі в нас чудеса. Є чотири колеса. Хатка йде собі сміливо. Хочеш вправо, хочеш вліво, хочеш в ліс чи до ріки. Що за хатка, дітлахи? Автомобіль. Будинок по вулиці йде, на роботу всіх везе. Не на тонких курячих ніжках, а в гумових чобітках. Автобус. Дивовижний вагон. Посудіть самі. Рейки в повітрі, а він тримає їх руками. Тролейбус. Не говорить, а мовчить. Тихо нищечком висить. При дорозі на стовпі, а розкаже все тобі, де спинитись, де звернути, де поїсти, де здрімнути. Хто ж оце такий мастак? Дорожній знак. На дорожньому знаку тому людина йде пішки. Смугасті доріжки постелили нам під ніжки, щоб ми не знали турбот і за ним крокували вперед. Пішохідний перехід. А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Світлофор». Будьте дуже уважними.
Рухлива гра «Світлофор». Якщо червоний, швидко присісти. Жовтий – зупинка і ручки вгору. На зелений йдемо по колу і плескаємо долоні.
Bing bing bam dum bam bam ba bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Ding ding. Bing bing bam dum bam bam ba bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Ding ding. Bing bing bam dum bam bam ba bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Bing bing bam dum bam bam ba bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Ding ding.
Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Діти, обов'язково дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дякую за увагу!